Так, друзі, всіх вітаю. Історія з нашим військовим пікапом, як його називає мій товариш, якому він якби ремонтується і буде служити, то називаємо його Франкенштейн. <laughs> Він на нього так і виглядає, схожий, короче. Була зустріч, приїхав знайомий мій, ну цей товариш, який ми працювали разом, який зараз воює. Хто не дивився, то подивіться предыдущее відео. Який воює, якому готуємо ми цей пікапчик військовий. Приїхав він на декілька днів відпустку і їздили ж ми, щоб показати ж йому, в якому стані зараз, і що машинка вже заводиться, відвезли деякі запчастини до нього, акумулятор новий купили, там антифриз, щоб залити. Потім купили ще зараз оптику передню, вже яку підібрали, зараз поїду приміряємо, подивимося, що воно, як воно більш-менш буде виглядати, тому що це на цю всю морду, щоб обшити, треба буде гнати його до сварщика. І щоб зробили якусь таку кінгурятню, короче, спереду, щоб все було закритий радіатор, фари, якби, щоб, ну, бо самі знаєте, де буде ця машинка служити і в яких умовах. Тобто, щоб бур'янами, всякими гілками не було пошкоджено ні радіатор, ні інтеркулер, короче, там, ні оптику. Ну, я думаю, ви розумієте. Короче. Так що історія продовжується, автомобіль вже запускається, це вже невеличка не то, що, ну, я думаю, наполовину перемога над ним. Останеться, короче, по техніці там кое-які питання вирішить. Оптику передню це зробити йому. І видивилися з знайомим, з товаришем, який допомагає і теж, ну, я ж кажу, ремонтує цей апарат, дракон, я його по-другому не можу назвати, Франкенштейник наш. Зустріч, він ремонтує, я ж кажу, допомагає, і він закаже, знайшли ми в інтернеті оптику назад, LED стопи, короче, там теж буде більш-менш адекватно воно виглядати, тому що, ну, щоб машина все працювала, щоб і повороти були, і стопи були на автомобілі, треба це все його реанімувати. І зустріч була, коли приїхав знайомий мій, цей же ж товариш, то зустріч, звісно, була, він підійшов і так до нього дивиться, на нього, це просто, ну, це не передать було, дивиться чуть ли не со сльозами на глазах, такий: "Ти мій Франкенштейн", каже, боже, блін. Це було, звісно, зворушливо, я вам скажу. Не буду розтягувати, короче, сильно відео, щоб було цікаво вам. Дивіться, якби зараз історія продовжується. Зараз приїду, покажу.
Як запускається, як хочу більш-менш якось адекватно закріпити цю оптику. Ну і поступово-поступово автомобіль оживає, оживає. І буде служити ще нашій країні і хлопцям. Слава ЗСУ! Так, друзі, отак виглядає наш Франкенштейн зараз. Драконище вже на ходу. Акумулятор новенький, куплений. Це отак треба буде все це зашити. Зараз потім придумаємо, як закріпити. Буде отак оптика. Таку придумали, щоб більш-менш це адекватно виглядало. Ну, а ззаді вже як приїде, потім покажемо. Поки ще немає крила на нього. Що це буде отак. Зараз ще посоветуюся з товаришем, як його кращіше закріпити. Такий наш Франкенштейник, иначе його не назовеш. Такі оце у нас буде оптика, блін. Така у нас буде оптика. Одна. І на другу сторону буде втора. Сейчас придумаем, як їх попробуем закрепить. Так що такі дела. Франкенштейн ты наш. Сейчас другую еще попробую закріпити і подивитися, що воно буде виглядати. Отак буде все виглядати наш дракон Франкенштейн. Буде ще бампер впереди такий здоровенний, там з профілей, з решетки зафігачиться. Короче, буде якось так. Поки що тільки приліпив, воно держиться, ще не закріплено ніде нічого. Держиться у нас просто на соплях, можна сказати. Сейчас заведемо драконище і попробуємо прокататися на ньому. Обана! <laughs> Зверь ожив. Ожив зверь.
Франкенштейн работает. Как часы, блин, мурчит. Да, жизнь его, конечно, потрепала, блин. Розказував мені товариш, що, каже, в цьому кузові, каже, пилюка, каже, і з Херсонської області, і з Донецької області. А тепер іще й з Харківської він приїхав. Із-під Волчанська. Вот тако работает. Сейчас попробуем на нем прокатиться. Новенький акумулятор, блин, куплений. Зверь. Тупо зверь. Монстр Франкенштейн. Ну що, друзяки, монстр ожив, блин. Трохи на приборці гірлянда горить, ну нічого. Спидометр работает, тахометр работает, по помилках ще почитаємо, короче, тормоза, сцепление уже есть, блин. Так что, блин, с правой стороны руль, це, конечно, просто я не, ну, не дуже неудобно, конечно, незручно, блин. Переключать вообще я ніколи не їздив з правої сторони, з праворульним автомобілем. Блин, ну далеко не будемо кататися, бо немає ні стопів, нічого на машині, ні габаритів, блин, ні ніякої оптики, короче. Сейчас розвертаємося і обратно. Блин. Да, 2,5, конечно, мотор, блин, на вещи свои делает. Хоть и старенький, конечно, аппарат. 2,5 турбодизель, блин. Mazda BT-50, це вообще я на такої ще не їздив, блин. Воєнна техніка. А ми ще повоюємо, реально називається. Він так і каже, блин, що я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Эмоции, конечно, зашкалюють. Блин. О, зверюка. Поворотов, стопов нет, зеркало тільки одне, блин, <laughs> справа. Да. Звір, конечно, називається реально, як той пісні, що каже, я не здамся без бою. Саме головне, що моторчик ожив, машинка на ходу. Такі дела.
А ну, контрольний запуск. Часы. <laughs> Часы. Всім миру і добра.